Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні я прийшла на свою грядку з огірками і буду робити сьогодні профілактику від грибкових і бактеріальних захворювань. Перед цим у нас довго, довгий час йшли дощі, було дуже холодно, огірки мої вже цвітуть, вони в'яжуться. Це огірки безрозсадним способом, посіяні у відкритий ґрунт. І довго вони не сходили, бо у нас було дуже холодно. Але все-таки нарешті ми дочекалися, вони почали цвісти. Але є е, така загроза, що вони можуть захворіти якимось бактеріальним захворюванням або грибковим. Я вже у декількох місцях бачила, що біля кореня там тріска, потріскалися самі стебла. Тому туди грибок може просто-запросто потрапити. І я буду обробляти їх, вірніше не обробляти, а буду проливати біопрепаратом. Зараз розкажу, що це за препарат і як його приготувати, тому що часто говорять про те, що біопрепарати не працюють, але е, потрібно уважно читати, як працювати з тим чи іншим біопрепаратом, і тоді цей препарат запрацює. Отже, робити профілактику від, профілактику від грибкових і бактеріальних хвороб на огірках я буду біофунгіцидом, який називається фітоспорін. Фітоспорін – це препарат, який лікує фітофтору, кореневі гнилі, борошнисту росу, чорну ніжку, іржі різні та і так далі. Як його приготувати? Це препарат на основі живих бактерій, живих організмів. Тому для початку потрібно, ось тут є таблиця, її треба уважно читати, тут є норми і способи застосування для огірків, для капусти, для томату. Перше, що треба знати, для того, щоб запрацював цей біофунгіцид, його потрібно спочатку замочити у тепленькій, ну, тепленькій воді, нагрітій на сонці, будемо так казати, не під краном чи не з колодязя. І щоб розчинити, і щоб він постояв, цей розчин, десь до двох годин. Я так зроблю, а потім розчиню у п'яти літрах води, але в мене два пакетики, тому я буду розчиняти у десяти літрах води, і можна оприскувати, а можна відливати під корінь. І ще одна умова, щоб запрацював цей препарат, Потрібно, щоб ґрунт був вологий, тому що живі оці організми не будуть працювати, вони не запрацюють у сухому ґрунті. Тому обов'язково перед тим, як підливати або оприскувати цим фітоспорином, потрібно полити рослини, щоб ґрунт був вологий, а тільки тоді вже застосовувати це, цей препарат, цей біофунгіцид. Оприскування цим препаратом можна робити трьохкратне, як профілактика, так і лікування з інтервалом десь у десять-п'ятнадцять днів. Ось у мене порошок, але є фітоспорин іще у пасті. Ну, там уже інша, інший спосіб застосування той самий, але розчинення зовсім інший спосіб. Зараз п'ята година вечора, я буду чекати дві години. І ще одна умова: не можна, коли на вулиці дуже жарко, тоді теж оці організми гинуть. Тому, тому треба зачекати, коли спаде жара, трошечки сяде сонечко, і тільки тоді вже можна обробляти фітоспоріном. Ну ось пройшло дві години, настоявся мій фітоспорін. Я зараз зливаю у десять літрів води і буду поливати свої огірки. Ну ось у мене такі зроблені канавки, і я буду сюди лити з цього боку і з цього боку. І таким чином буде потрапляти на корінь. Перед цим я пролила ці канавки, щоб вони були вологі, щоб тут була волога. Бачите, земля дуже волога. Ось, друзі, я вам показала, як я роблю профілактику від грибкових захворювань своїх огірків. Я сподіваюся, що моє відео для вас було корисним. Скільки я лю, ну десь виходить грам двісті-триста під кожне стебло.